Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати разом зі мною Олег Жданов, полковник запасу Збройних сил України, колишній офіцер Генштабу Збройних сил України, військовий експерт. Олег Володимирович, рада бачити, дякую, що долучилися.
Навзаєм, вітаю.
Перш ніж розпочнемо нашу сьогоднішню розмову з актуальних тем, я традиційно закликаю наших глядачів не забувати підписуватися на канал Сейчас, так само підтримувати це важливе актуальне відео своїми лайками та коментарями. Ну а розмову нашу хочу розпочати з тієї інформації, яку зараз поширюють, зокрема, російські телеграм-канали, про те, що в районі аеродрому Енгельс в Саратовській області, де базуються літаки Ту-95, збили дрони. Про подробиці збиття цих дронів нічого не пишуть, відомо тільки, що їх було збито і впали вони на територію військового аеродрому. Чи можна припустити, що після цього Ту-95 кудись із Енгельса будуть подалі перебазовувати?
Так, ну вони, до речі, тільки недавно повернулися на аеродром Енгельс. Я нагадаю, що в минулому році туди прилітало, там було ушкоджено декілька літаків, і вони перебазувалися аж за полярне коло і в Мурманську область. І звідти наносили удари. Вони піднімалися, у нас був час на підготовку, ми знали, що вони летять в бік Каспійського моря, а потім звідти наносять ракетний удар. Виходять на рубіж пуску ракет і наносять удар. Зараз вони повернулися на цей аеродром, і цілком імовірно, що ми можемо здійснити спробу атаки цього аеродрому.
Стосовно ракет, які Росія запускає по території України, ось уже кілька днів обговорюється тема в наших експертних колах на рівні військових про використання північно-корейських балістичних ракет, і ось Білий дім вже про це офіційно заявляє. Більше того, він говорить, власне, про те, що ці північно-корейські ракети, вони були випущені по території України 30 грудня, 2 січня і 6 січня. Це заява Білого дому в особі Кірбі, яка була зроблена. Більше того, зараз навіть деякі пабліки інформують про те, які саме модифікації північно-корейських ракет вже може мати Росія, а які ще може отримати. Чим ці балістичні ракети небезпечні, наскільки вони відрізняються від того арсеналу, який раніше використовувала Росія по території України, мається на увазі свій арсенал, і чи використання північно-корейських ракет, якщо воно вже є, чи є свідченням того, що зараз із випуском, зокрема балістичних ракет, в Росії проблеми?
Ну, давайте почнемо з кінця. Так, дійсно, інакше, якби не було проблем, інакше б Російська Федерація не пішла би, як то кажуть, по колу з шапкою в руці для того, щоб позбирати ракет. Вони у Ірана просили в минулому році, і, до речі, зараз ідуть перемовини, і є інформація, що в березні місяці може бути закінчена зділка з Іраном стосовно передачі, договір з Іраном стосовно передачі балістичних ракет, іранських балістичних ракет Російській Федерації. Зараз ми маємо, ну, я думаю, що немає підстав не вірити Кірбі, тому що він спирається на доповідь американської розвідки. І я скажу так, що а тут американська розвідка, ну, сказати так, відіграє головну роль. Чому? Тому що наші комплекси «Петріот», а вони американського виробництва, для того, щоб збивати балістичні цілі, вони повинні співпрацювати зі спутниковою розвідкою. І спутникова розвідка засікає пуски балістичних ракет і передає дані для ураження комплексу «Петріот». Так він працює. Тому американці точно знають час і місце запуску ракет. Ну і, можливо, вони за допомогою своєї супутникової розвідки могли класифікувати. Тому що корейські ракети, давайте трошки історії. Рік тому була така розмова, і Шойгу під час візиту в Північну Корею він звертався до лідера Північної Кореї щодо надання ракет. Но тоді було поставлено питання таким чином, що якщо можливо адаптувати північно-корейські ракети до пускових установок російських пускових установок, то вони розглянуть це питання. Ну, наскільки я зрозумів з доповіді Кірбі, то не змогли адаптувати, і сьогодні Росія отримала не тільки ракети, але й пускові установки. На жаль, ми поки що не хочемо або не можемо офіційно підтвердити цю інформацію. У нас останнє, що було, це Генеральна прокуратура сказала, що вона вивчає уламки ракет для того, щоб, ну, або спростувати, або підтвердити цю інформацію. А Сполучені Штати виявилися спритнішими за нас, і вони зробили відкритого листа в Організацію Об'єднаних Націй, яке підписало вже 47 держав, до речі, в тому числі Ізраїль підписав, але не наша країна, не Україна, що Росія порушує договір про нерозповсюдження ракет малої і середньої дальності. І Сполучені Штати, вони хочуть покарати Росію за таку поведінку і розповсюдження цих ракет.
Питання в тому, от сьогодні український Forbes навіть таку зробив графіку, які балістичні ракети КНДР може мати вже Росія і які від КНДР ще може отримати Росія. І там досить така велика номенклатура, значить те, що може мати КН-23, КН-24, а отримати КН-25, КН-02, КН-18 і різні версії фасот. Це те, що, ну, от Північна ж Корея, вона фактично копіює, так, якісь там західні аналоги, коли російські представники були в Північній Кореї, їм там якісь демонстрували новітні розробки.
Ну, у них,
Це щось таке справді сучасне, воно чимось відрізняється від того, що вже російський ВПК виробляв, і технології, якими, можливо, ділився з Північною Кореєю.
дивіться, ну це можна сказати так, це аналоги Іскандеру, Іскандер-М комплексу.
Угу.
Це оперативно-тактична ракета, там одна з дальністю до 500 км, 460, а друга за рахунок КН-23. А КН-24 вона йде з дальністю там до 700 км. І за рахунок зменшення бойової частини і збільшення паливного баку. Дивіться, в Північній Кореї, до речі, Сполучені Штати в тому ж самому доповіді Кірбі було, чи на брифінгу було озвучено, що корейські ракети виявилися ліпшими, ніж російські аналоги. От. І тому були проблеми з їх виявленням і збиттям. От. Так що, бачите, в Північній Кореї ми спостерігаємо такі, я би сказав, поєднання технологій Радянського Союзу і Російської Федерації в тому числі, тому що вони передають. І, до речі, те, що занепокоєння Сполучених Штатів, воно ґрунтується саме на тому, що Росія в обмін на ці ракети, що ж дала Росія, що Північна Корея погодилася віддавати ракети? Скоріш за все, ракетні технології або технології виробництва ядерного боєприпасу. Тому що Корея прагне отримати власний ядерний боєзаряд. Вони начебто говорять, що у них є, але підтвердження цього ще немає. І поєднання технологій, ракетних технологій, які існують на сьогоднішній день в Китаї. Тому що Північна Корея, ми розуміємо, що це протекторат Китаю, вона існує завдяки постійної підтримки і підпитки з боку Китайської Народної Республіки, з боку КНР. От. Так що, бачите, якщо вірити американській розвідки, то північно-корейські ракети виявилися ліпшими за російські на даний час.
Виходить, що це Китай дає добро Північній Кореї на передачу цих ракет? Якби
Абсолютно вірно. Тим більше, от дивіться, який парадокс, да, начебто Північна Корея, Кім Чен Ин, лідер Північної Кореї, віддає наказ готуватися військам і промисловості до війни. Він створює масштабної війни, да, проти всіх.
зі Сполученими Штатами і Південною Кореєю.
Ну, вони там зазіхають, вони, я так розумію, хочуть показати масштаб своєї загрози і роблять вигляд, що вони Південної Кореї взагалі не бачать, а вони зазіхають на те, що вони знищать Сполучені Штати Америки. Знищать. І постійно всі випробування ракет проводять в акваторії Тихого океану, через територію, через повітряний простір Японії, для того, щоб якомога більше дратувати ще й Японію в цьому сенсі. От. І на сьогоднішній день дійсно він віддає наказ готуватися до війни військами промисловості. Він постійно, останній тиждень, ми знаємо, минулий тиждень Північна Корея робила провокації, збройні провокації. Вони вели артилерійські обстріли буферної зони. Вони не наважились стріляти конкретно по території Південної Кореї, але в буферну зону навколо островів вони вели огонь там декілька діб підряд. І це ж фактично вони викликають на дзеркальну відповідь з боку Південної Кореї. І тут виявляється, з одного боку, Корея віддає 1,5 мільйона, мільйон віддала, півмільйона ще готується для передачі артилерійських боєприпасів, і вже почали передавати ракети. Так, готується Північна Корея до війни чи не готується? Хто ж напередодні війни віддає боєприпаси і ракети? Я думаю, це можливо тільки за рахунок гарантій з боку Китаю, що ці запаси будуть поповнені з боку Китаю для підвищення градуса конфронтації на Корейському півострові.
Ну, тобто, виходить, Китай до війни не готується з огляду на це.
Ну, у Китаї ні. От, до речі, дуже показовим було, хто там у нас, Forbes, да, оцінив, ні, не Forbes, оцінив війну. Bloomberg, що збройний конфлікт навколо Тайваня може знизити світовий внутрішній валовий продукт на 10%.
Угу.
Це шалена цифра, і це може визвати, ну, в когось коливання економіки, а в когось може визвати і обвал економіки в деяких країнах. І, до речі, перший, хто попадає під цей обвал, це буде Китай. Тому що 35% внутрішнього валового продукту Китаю – це американський ринок.
Угу.
Постачання на забезпечення американського ринку. Це торгівля зі Сполученими Штатами. І так що тут ви праві, я рахую, що ви праві, і я підтримую цю думку, що Китай сам особисто не готується до відкритої чи прямого збройного протистояння, в тому числі і з Тайванем. Але Китаю потрібна дуже виважена і дуже міцна перемовна позиція в перемовинах зі Сполученими Штатами. Як її зробити? Треба створити напругу у всьому Тихоокеансько-азіатській економічній зоні, як її називають на Далекому Сході. Що для цього треба зробити? Треба дати команду ФАС Північній Кореї. До речі, з одного боку є загроза, ми переживаємо, що Південна Корея може припинити постачання нам тих же самих боєприпасів і військово-технічного майна за рахунок того, що самі треба готуватися до війни. А з іншого боку, Російська Федерація в точно такому ж положенні, що Корея не може не дати ці ще півмільйона боєприпасів і більше не дати ракет Російській Федерації. Дуже цікава така от, ну, многовекторна, як казав колись один із наших президентів, політика Північної Кореї на сьогоднішній день.
Іран і іранська допомога Росії. Про дрони, про шахеди ми окремо ще поговоримо, але стосовно балістичних ракет. З огляду на загострення на Близькому Сході, ми розуміємо, що не випадково Блінкен в чергове близькосхідне турне вирушив, і це говорить про те, що якісь дипломатичні зусилля він буде там докладав уже для того, щоб запобігти великій війні. В цій ситуації Іран буде передавати Росії балістичні ракети чи якесь додаткове озброєння, чи ні? Тому що історія з тим, що балістичні ракети Ірану, вони могли потрапити до Росії, вона мусується на рівні, я не знаю, телеграм-каналів, там якихось експертних припущень. Я от так пригадувала з кінця 22-го року, що в якомусь там розібраному вигляді ці балістичні ракети вже могли потрапляти до Росії. Потім це спростовувалося, але зараз про ризик того, що ці балістичні ракети може Іран передавати Росії, вже говорять офіційні особи в Сполучених Штатах. Так от, враховуючи загострення на Близькому Сході, чи буде Іран таким суттєвим постачальником зброї до Росії?
Думаю, що навряд чи. Я думаю, що співпраця в постачанні озброєння з Іраном, вона обмежиться на рівні того, що існує на сьогоднішній день. Справа у тому, що Іран дуже самостійна держава. За свій суверенітет вони борються. У них з Росією дуже складні відносини в тому сенсі, що один одного шантажує. Справа у тому, що Іран досі не отримав, ну, приблизно половину тих літаків Су-35, які вже оплатив ще в лютому минулого року, 23-го року, рік тому. І Як каже ізраїльська розвідка, тільки 24 Су-35 виявлено в Ірані. А контракт там був десь на близько 50 машин. І я думаю, що от така ситуація – це торги. Іран постачає шахеди Російській Федерації, Російська Федерація там по чайній ложці переганяє там по одному, по два літаки на Далекому Сході, Комсомольський на Амурі, там завод по виробництву, переганяє потрохи по одному-два літаки на територію Ірану. І судячи з обстановки, яка складається на Близькому Сході, то Іран скоріше передасть балістичні ракети хусітам, єменським хусітам, що вони, до речі, один раз і зробили, хусіти нанесли ракетний удар по території Ізраїля. І там це було перше бойове застосування протиракетного комплексу, по-моєму, Праща Давіда. І він доволі показав, що він висотний комплекс протиракетний, яким вони збили ракету, яку випустили єменські хусіти. І Іран сьогодні готує озброєння для передачі хусітам. До речі, декілька днів тому в одному з портів Ірану стався дуже потужний вибух, який пошкодив більше 16 суден, завантажених зброєю для єменських хусітів. І, до речі, турне американського посадовця прив'язано стосовно забезпечення безпеки на Близькому Сході і організації коаліції для боротьби от з цими самими хусітами, які реально сьогодні перешкоджають судноплавству в Красному морі, в Перській затоці там і в інших. І там падає обсяг товарів, які йдуть цими морськими шляхами. Так що там окрема війна. А з Росією там дуже складні відносини, і я думаю, що вони залишаться саме на такому рівні. Іран добивається отримання того, що він заплатив, плюс технології там ще стосовно ядерної енергетики. От. А Росія таким чином намагається витягнути з Ірану максимум, що вони можуть витягнути. Ну, до ракет, я думаю, що навряд чи Іран наважиться.
Стосовно безпілотників, Sky News сьогодні пише про те, що Іран для Росії розробив новий, цитата, вибуховий дрон. Мова йде про «Шахед-107», і його описують як вибуховий і розвідувальний безпілотник, можливо, оснащений технологією для пошуку бойових цілей, таких, зокрема, як британські та американські реактивні системи залпового вогню, які Збройні сили України використовують зараз. Це якась така суперновація?
Ні, це не суперновація. Ну, якщо Іран зміг зробити головку самонаведення, яка самостійно обробляє ціль і визначає її, ну, як на ракетному озброєнні, то, ну, це дуже, дуже великий крок вперед. Це головки самонаведення, які використовуються, ну, наприклад, на ракеті Х-22, ну, вони використовуються на російській.
Угу.
Це стара радянська ракета. В неї закладені типові зображення цілей, і вона, коли вона підлітає до цілі, активізується ця головка самонаведення, і вона сопоставляє зображення цілі з тим, що в неї заложено, і коригує свою траєкторію відносно цієї цілі і влучає в неї.
Угу.
От, до речі, пам'ятаєте трагедію в Кривий Ріг, коли в супермаркет.
Угу.
Вона вдарила в супермаркет, тому що промислова будівля великих розмірів. От, скоріш за все, це трапилось саме із-за того, що будівля нагадувала той об'єкт, по якому повинна була йти ця ракета. Це таке. Якщо Іран отримав таку технологію, то тут можна припустити, що це може бути і з Росії, тому що в Росії сьогодні, ну, в всьому світі таке виробляється, але Ірану передати могла тільки Російська Федерація. Або Китай. Китай там теж, до речі, прикладає свою руку до розвитку військово-промислового комплексу Ірану. Стосовно дронів, ну, скажу так, що презентувати це ще не запустити в серійне виробництво.
Угу.
От давайте...
Ну, а те, що це презентоване, пане Олегу, я просто от резюмуючи те, що ви сказали, це така виходить міні-ракета тоді, ось цей новий шахед.
Ну, ні, це ну, не то, що міні-ракета, це, будемо так казати, більше схоже на крилату ракету.
Угу.
Да, міні, маленька, але крилата ракета. Реактивний двигун, швидкість там до 500 кілометрів на годину. Але там виникає дуже багато питань, тому що реактивний двигун потребує, ну, як мінімум втричі більше палива, ніж звичайний двигун. Це перше, а для того, щоб дальність витримувати там 1000 кілометрів, як шахед сьогодні літає, да, то треба збільшувати паливний бак. За рахунок чого? За рахунок зменшення головної частини, або за рахунок зміни конфігурації фюзеляжу, так це зовсім інший тоді дрон. Це збільшення розмірів, це вже ближче до щось прототипу крилатої ракети. Ну, подивимось. Вони ще реактивний той дрон, який вони в жовтні презентували, вони досі Там була інформація, що начебто був збитий один реактивний дрон, але командування повітряних сил Збройних сил України, вони сказали, що ми не можемо не спростувати, не підтвердити цю інформацію. В кого є докази, будь ласка, надайте фото-відеоматеріали ці і самі уламки, і тоді будемо розмовляти, був чи не був. А те, що був дрон окрашений в чорний колір, так це вже не перший місяць, як вони практикують таку окраску для зменшення помітності цього дрону.
Ще одна тема, яку хочу з вами обговорити, це книга кореспондента Wall Street Journal Ярослава Трофімова, цитати якої зараз з'являються, і цитати якої, зокрема, публікує це видання. І, зокрема, в частині, от в якій з вами хочу це обговорити, в тій, що ще у 2022 році, ще до того, як росіяни набудували фортифікаційні споруди на півдні нашої країни, цю так звану лінію Суровікіна, Залужний пропонував сміливий план контрнаступу. Цей план контрнаступу підтримав президент Зеленський. Мова йшла про те, що українські війська мали прорватися і готові були прорватися через частину Запорізької області, перерізати так званий сухопутний міст і ізолювати окупантів, війська окупантів в Криму. Але цей план не підтримали Сполучені Штати Америки. Як причини там вказується те, що вони, ну, по-перше, сумнівалися в тому, що буде успіх, а по-друге, боялися, що ядерну зброю застосує Володимир Путін. Як ви ставитеся до цієї публікації? І якщо справді Сполучені Штати Америки так сильно у 2022 році боялися ядерної зброї Путіна, то нинішні поставки, ну, так би мовити, гальмування поставок необхідної зброї нашим Збройним силам, чи не пов'язано воно з тим, що Захід, колективний Захід, в тому числі Сполучені Штати Америки, досі бояться і вважають, що ризик застосування Путіним ядерної зброї є високим?
<laughs> Дивіться, тут дуже складне питання. Справа в тому, що ситуація дуже складна. Я так розумію, що от з цієї книги я зрозумів, що генерал Залужний пропонував те саме, що нам пропонували Сполучені Штати, але тільки через рік. Він тоді по гарячих слідах,
А через рік вже були мінні поля, фортифікаційні споруди і так далі.
коли
Те, що
з'явилася лінія Суровікіна, от тоді, саме тоді, от цей весняний наступ, який ми відтермінували до літа, нам пропонували наші західні партнери на чолі з Сполученими Штатами. А Залужний пропонував цей план в 22-му році нанести такий потужний контрудар всіма маючими на той час засобами для того, щоб пробитися до узбережжя Азовського моря, перерізати суходольний коридор. Ну, боялися ядерної зброї чи не боялися, тут дуже велике питання. Це, знаєте, це може бути і прикриттям, легендою прикриття, чому Сполучені Штати Ризик був великий з нашого боку, скажу так, ризик, судячи навіть з цієї книги, ризик був 50 на 50. Ми могли прорубати коридор, і права частина окупованих територій Запорізької, Херсонської області, вона опинялася в оточенні російських військ. От. Але могло статися і так, що ми могли опинитися в оточенні, прижаті к Азовському узбережжю. Тоді для нас це був би крах. Повна військова поразка. От. Так що, ну, війна є війна. Я так розумію, генерал Залужний був готовий ризикнути для здійснення такої операції. Вони Сполучені Штати нам наполягли на тому, що треба відкласти і треба підготуватися до цього наступу. І тоді почалась оця епопея з січня минулого року, танковий Рамштайн, потім ми півроку ждали авіаційний Рамштайн, почали готуватися до оборони, точніше до контрнаступу. Росія почала готуватися до оборони. В результаті західні партнери виявилися більш медлительні, ніж росіяни. І росіяни встигли закопатися, а вони навіть не встигли нам передати того, що ми замовили. От, в повному обсязі. І, в принципі, наступ прийшлось розтягувати по лінії фронту, шукати слабкі місця. Саме таку тактику обрав, я так розумію, генерал Залужний. Але виявилося, що оборона російських військ доволі міцна. Без авіації ракетних військ пробити її тими силами і засобами, які були надані нашими партнерами, пробити її виявилося неможливо. Але як от загально обрисувавши таку картину, як підсумок можна зробити, я повертаюсь до свого висновку, який я зробив ще на початку цього масованого вторгнення, і я його дотримуюсь і досі. В мене складається враження, що Сполучені Штати мають власний сценарій цієї війни. І намагаються от цими постачаннями, намагаються регулювати хід цієї війни. От. І головна мета Сполучених Штатів в даному випадку це максимальне знищення воєнного потенціалу Російської Федерації з метою примушення російської еліти до зміни політичного клану, правлячого політичного клану і погодження на всі умови Заходу співпраці Росії з західними країнами, з країнами Заходу. Вимотати в військовому плані, не дати розвалитися в Росії, зберегти диктаторський режим, але з новими очільниками, для того, щоб можна було почати відносини Заходу і Росії з чистого аркушу.
Тому що розвал Росії – це ліквідація НАТО, це втрата впливу Сполучених Штатів на європейський континент, ну там багато таких чинників. Тому даже з ризиком 50 на 50 бліцкріг перемоги України, той, що запропонував генерал Залужний, ну ніяк не вкладається в теорію Сполучених Штатів по максимальному ослабленню Росії в воєнному плані.
Що ж, стежимо за розвитком подій. Олег Володимирович, знаю, що обмеження в часі. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого стріму. Завжди вас раді бачити на каналі Сейчас. Я сподіваюся, до нової швидкої вже зустрічі.
Так, будь ласка, до побачення.
Олег Жданов, полковник запасу Збройних сил України, колишній офіцер Генштабу Збройних сил, військовий експерт, був разом із нами у цій порі. Традиційно закликаю наших глядачів не забувати підтримувати цей стрім своїми лайками, коментарями, так само поширюйте його і підписуйтеся на канал Сейчас. Цінуємо зворотній зв'язок із кожним з вас.